Сьогодні до нас прийшов шміцовський причіп. Це параметри осі. Як ви бачите, ліва сторона трошки вперед, а права назад. На шміцу можна механічно регулювати, десь 3 мм вперед, 3 мм назад. О, зараз спробуємо, розкрутили. Тобто, і зараз спробуємо його двинути і подивимося, який буде результат. Що виходить у нас? Вона вже назад пішла практично по максимуму. Бачите, трошки 0,6. 1,3, тобто десь 0,7 вийшло. Ось тут рисочка, видно, що вже назад вже нікуди двинутися. Тобто, можливо, цією стороною, а ця сторона нам треба в мінусі, її треба вперед. Ну, тут може вийти вперед, двинути її. Відкрутили ліву сторону, зараз спробуємо, чи піде вперед. Не йде. Ні, не йде. Не йде? Так, трохи нам вдалося змістити ось наперед, бачите, вже трошки інша, по-іншому стоїть. І показники теж трошки помінялися загальної вісі. Ну, зараз ще мінусовий розвал, мінус 0,16, це завеликий. Ще зробимо, підігріємо, вже методом підігріву вигонимо розвал в норму. І зробимо так, щоб перекос осі був більше нуля. Зараз регулюємо другу вісь таким за допомогою ось такого. Застосовуємо такий прилад. Як ви бачите, підтягуємо, і міняємо показники. Трошки зменшимо. На причіпах перекос осі бажано, щоб він був більше, ніж 0. Тобто осі, навіть якщо він буде плюсовий, Серега, трохи ще потягни. Навіть якщо він буде плюсовий, то осі розвернути будуть, як геометрія осі буде ліворуч, це краще, ніж вона буде праворуч. Із-за того, що є уклін дороги, і тому осі краще буде трошки розвернути ліворуч, ніж праворуч, щоб причіп не стягувало на сторону дороги.